Вітаю, друзі! Під останнім відео у мене питали, де ж я беру таку соковиту зелень, що даю курочкам. А ось де. Це у мене квітник. Останнім часом у нас пройшло багато дощів. До квітника у мене якось руки не доходили. Ото так зайду, пройдуся, подивлюся, що квітне, що ні. І за цей час наросло стільки ось бур'яну. А тож, як виходжу, то я обов'язково своїм курочкам трішки чогось та й вирву. А сьогодні це вже вирішила вирвати все, бо вже троянда скоро буде квітувати, а її і не видно майже за цього бур'яна. Так що зараз беру рукавички і працюю. І потім покажу результат. Сонечко у нас вже високо, пече нещадно, але ж трішки хоч попрацюю. На термометрі опівдні було аж плюс 35. Так, ось вже тепер інша справа. Квіти вже видніше, і троянду видно. Там сунички під калиною. Ось так, хоч і спекотно, але трішки ж попрацювала. Стало вже видніше. Хоча це ще не все, бо ще більша частина квітника не прорвана. Але ж спекотно, сонце високо, тож на зараз поки що все. Трішки пройдуся, покажу, що квітує. Це починає ось квітувати вже третій раз моя троянда. Квітують жоржини.
І квітує ось калачик, який я висадила у відкритий ґрунт. І розквітнув також гладіолус. Це сокирки ще під ним. Там он ще один, але той пропав чомусь. Чому, не знаю. У мене взагалі в минулому році було аж 3 цибульки гладіолусів, а залишилась тільки одна. Можливо, щось я неправильно роблю, не знаю. Це ще ось тут у бур'яні, але ж квітують чорнобривці, суміш майорців. Добре, що цей рік вдалий. Доквітовує космея. Остання квітка лілійника на фоні соняшників. Такий вигляд має квітка троянди, жовтої відцвіла. А це квітують білі плетисті. Як я вже сказала, у нас спека сьогодні, тож навіть птахам це не добре. Дзьобики пооткривали. Кицьки тільки добре спить в холодочку. Я після обіду вже показала, чим займалася, а чоловік у мене після обіду сьогодні пече хліб. Але це вже після обіду. Зараз покажу, що ми робили зранку. А ось так починався на сьогоднішній ранок. Тракторець вже готовий, мішки в прицепі, хто вже здогадався, куди ми будемо їхати. Але кожен їде своїм транспортом. А це ж мій транспорт, і ми вирушаємо. І ось ми вже вдома. Отримали і привезли нашу пшеницю на пай. А тут вже і склали. Вийшло пристойно так.
Це вже приготовлена на продаж, бо ж не у всіх є паї. Є люди купують пшеничку. А так ми обтягли нашу веранду. До цього ми її декілька років обтягували самою плівкою. Її вистачало тільки на рік, а потім вона рвалася під дією сонця і опадів. Тож в цьому році вирішили зробити ось так. Натягли плівкою, а зверху затіняючу сітку. Подивимося, що з цього вийде. Чи буде так вона триматися довше. Ну, а так все це діло виглядає з надвору. Нам подобається. А чи практично це час покаже. Будемо надіятися, що так вистачить надовше. Ось таке сьогодні у мене було відео за 2 дні. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. За цих птахів я питала, ніхто так мені нічого й не відповів. Можливо, хтось сьогодні дивиться і знає, що це за птахи. А ось горличку я знаю. Горлиць останнім часом розвелося достатньо багато. Ну, на цьому все. Всім всього найкращого і до наступних відео.